Перша Самуїлова, 23 розділ, і донесли Давидові, говорячи, ось Филистимляни облягли Киїлу і грабують клуні. І запитав Давид Господа, говорячи, чи піду я переможу тих Филистимлян. А Господь сказав до Давида: Іди і поб'єш Филистимлян, та спасеш Киїлу. А Давидові люди сказали до нього: Ось ми боїмося тут у Юді. А що ж буде, коли підемо в Киїлу проти Филистимських лав? А Давид ще далі питався Господа, і Господь відповів та сказав йому Устань, зійди до Киїли, бо я даю Филистимлян у твою руку. І пішов Давид та люди його до Киїли, та й воював із Филистимлянами, і зайняв їхню худобу, і наніс їм велику поразку, і спас Давид мешканців Киїли. І сталося, коли втікав Евіятар, син Ахімелеха, до Давида в Киїлу, то Ефот був у його руці. А Саулові донесено, що Давид увійшов у Киїлу, і сказав Саул, Бог віддав його в мою руку, бо він замкнув себе, коли ввійшов до міста з воротами та засувом, і скликав Саул увесь народ на війну, щоб зійти до Киїли, облягти Давида та людей його. І дізнався Давид, що Саул задумує лихо на нього, і сказав до священника Віятара: Принеси Ефода. А Давид сказав: Господи, Боже Ізраїлів! «Дослухуючись, чув твій раб, що Саул хоче війти до Киїли, щоб вигубити місто через мене, чи видадуть мене громадяни Киїли в його руку? Чи зійде Саул, як чув твій раб? Господи Боже Ізраїлів, розповість же своєму рабові, і сказав Господь: Зійде. І запитався Давид, чи видадуть громадяни Киїли мене та людей моїх у свою Саулову руку, а Господь сказав: Видадуть. І став Давид та його люди близько шести сотень чоловік та й вийшли з Київи, і ходили, де можна було ходити. А Саулові донесено, що Давид утік із Киїли, і він в похід. І осівся Давид у пустині в твердинях, і осівся на горі в пустині Зів. А Саул шукав його повсякденно, та Бог не дав його в руку йому. І побачив Давид, що Саул вийшов шукати душі його, а Давид пробував у пустині зів у Хореші. І став Йонатан Саулів син, і пішов до Давида до хорешу, і зміцнив його на дусі в бозі. Та й сказав до нього: Не бійся, бо не знайде тебе рука мого батька Саула, і ти будеш царювати над Ізраїлем, а я буду тобі заступником, і це знає й батько мій Саул. І вони обидва склали умову перед Господнім лицем. І осівся Давид у хорешу, а Йонатан пішов до свого дому. І зіфеяни прийшли до Саула, до дів говорячи. Ось Давид ховається в нас у твердинях у хорешу, на взгір'ї Хахіла, що з півдня від йєші А тепер за всім жаданням своєї душі, о царю, конче зійди, а нам хіба видати його в цареву руку. І сказав Саул, благословенні ви в Господа, бо змилосердились надо мною. Ідіть же приготуйте ще і розпізнайте, і побачте місце Його, де буде нога Його. Хто його там бачив, бо сказали мені, сильно хитрує він. І подивіться, і розізнайте всі схованки, де він ховається, і вернетеся до мене з певною звісткою. І я піду з вами, і буде, якщо він є в краю, то пошукаю його по всіх юдиних тисячах. І встали вони і пішли в зів перед Саулом. А Давид та його люди були в Моавській пустині в Араві на південь від Єшімону. А Саул та його люди пішли шукати і донесли про це Давидові. І він зійшов до сели і спинився в Моавській пустині, а Саул почув та й гнався за Давидом до Моавської пустини. І пішов Саул з цього боку гори, а Давид та його люди з того боку гори, і поспішав Давид відійти перед Саулом, а Саул та люди його оточували Давида та людей його, щоб схопити їх. І прийшов посланець до Саула, говорячи: Іди поспішно, бо Филистимляни кинулися на край. І вернувся Саул з погоні за Давидом і пішов навперейми Фелистимлян, тому то назвали ім'я тому місцю села Гамахкелон.